Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 23 березня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 12 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 12 до плюс 10 градусів та до плюс 6 вночі. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 11 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс 7 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 1 до плюс 3 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Сумах закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів та від плюс 2 до плюс 4 вночі. Ранок та вечір у Харкові будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 4 до мінус 2. У Донецьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 5 градусів та від плюс 1 до плюс 3 вночі. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 7 градусів. Хмари, які з'являться в Одесі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 5. У Миколаєві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів та від плюс 3 до плюс 5 вночі. Ранкові хмари затримаються у Херсоні до вечора, а потім розсіються. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 7 градусів, а вночі до плюс 5 градусів. У Запоріжжі очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади не очікуються. На Кримському півострові очікується температура від плюс 8 до плюс 5 градусів вдень та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Весь день у Сімферополі буде хмарним. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 12 до плюс 10 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 6. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 8 до плюс 15 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 5. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На Буковині очікується температура від плюс 14 до плюс 10 градусів вдень, а вночі від плюс 5 до плюс 6. У Чернівцях на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів та від плюс 7 до плюс 8 вночі. Весь день в Ужгороді буде хмарним, опадів не прогнозується. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 11 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 6 градусів. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день, без опадів. На Волині денна температура буде від плюс 12 до плюс 11 градусів, а вночі до плюс 6. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині очікується температура від плюс 8 до плюс 12 градусів вдень, а вночі від плюс 4 до плюс 5. У Хмельницькому небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 4. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Кропивницькому обіцяє бути ясним, без опадів. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 4. Хмари, що з'являться на небі у Полтаві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опади не передбачаються.
У Черкаській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 10 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. Ранкові хмари затримуються у Черкасах до вечора, а потім розсіються, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 4. У Дніпрі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не очікуються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Народний прогноз погоди. У давнину була приказка, що у цей день туман з'їдає сніг, тобто вказує на прихід тепла. Туман також вказував на теплу середину травня, а іній – на дощовий день 12 червня. Сині хмари, які швидко пливуть по небу, передвіщали тепло і дощ, а ще 23 березня буває перша у новому році гроза. Рибалки у цей день звертали увагу на весняні струмки. Якщо вони біжать у лунку, то буде добре ловиться плітка. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось і все на сьогодні. Нехай ваш день буде наповнений світлом, теплом і новими надіями. Дякуємо, що приєдналися до нас. До нових зустрічей!